Всім доброго дня. Ми на ринку. Село Хриплін, місто Івано-Франківськ. Друга частина. Першу таки завершували з цими козенятами, так і розпочнемо другу частину. Так що йдемо, подивимося, що цікаво ще є на ринку.
Я люблю.
Каченята, мускусна качка. І каченята по вісімдесят гривень.
А, це тато, що то цей, сім'я. <laughs> Видите, нині знов сім'я.
<laughs>
А можна взяти?
Так, хто питав за індики, бачите, такі є індики. Самець півтора тисячі, самка тисячу. Це знайомого. У нього є різна птиця, є е, дикі качки, є павліни, є голуби. Кого цікавить така птиця, пишіть в коментарях. Номер телефону вам надам. Ось такі індики. Бачу, трошки вже спродався, були гарні чорні. Чорні гарні були у нього індики. Роман цим плотно займається. Є такі, бачите, самці. Самці і самки. Ось такі самці і самочки під них. Взагалі, індичка дуже класна. Вони гарно насиджують. Дуже хороша птиця. В кого є великий випас, територія, то індики це те, що треба. Ось так. Кролики. Бачите, кроликів дуже багато. Кроликів дуже-дуже багато різних. В середньому, бачите, кролі такі по двісті п'ятдесят, по триста, по сто п'ятдесят продають молодь.
Ціни ми говоримо.
Великий вибір молоді, бачите.
По двісті п'ятдесят.
Оці по двісті п'ятдесят, бачите, такі. По двісті п'ятдесят. А це шиншила, та європейська?
Шиншила, так.
А шиншила по чому?
триста.
триста гривень шиншила, молодняк ось такий. Кого цікавлять такі кролики, великий вибір, ви собі вже уточнюєте породу, уточнюєте вже собі вік і записуйте номер телефону.
нуль дев'яносто сім п'ятдесят один двадцять шість вісім дванадцять.
нуль дев'яносто сім п'ятдесят один двадцять шість вісім дванадцять. Якщо будете брати більшу кількість, то чоловік вам зробить гарну ціну. Так що у чоловіка є ще і зернові, є багато чого цікавого. Телефонуйте собі, уточнюйте, ви собі домовляйтеся. Так, ось такі курочки.
А це я хочу поглянути.
Для курчата. Вони, бачиш, такі закриті великі такі кліточці, їх не можна гладити.
Оце, якщо не, що не можна, то не можна.
Ну. А яка ціна їх? По сто десять гривень. Це не сучка, так?
Такі м'ясо несучки. Кролики, кролики, кролики. Я постійно вам роблю акцент на, ц... на кролики цих чоловіка, тому що кролики дуже породні. У чоловіка є м'ясо кролів. У чоловіка є різні породи кролів. Ось такі.
Мішані різні є.
Та, є і кроси, є мішані, є чистопородні любі кролики. Кого цікавлять, пишіть номер телефону. Який номер?
шістдесят шість, шістдесят три, шістдесят сім, чотириста двадцять.
нуль шістдесят шість, шістдесят три, шістдесят сім, чотириста двадцять. Є м'яско і є породні кролі. Так що телефонуйте. Телефонуйте, є з чого вибрати, собі вже ціни уточнюйте і породи теж.
Чотири породи: Бургундія, Каліфорнія, Полтавське срібло і Термонське біле.
Ось біла, так. Так що справді
То все на неділю. Дві шістсот, пасічок, Льошка дві чотириста.
дві шістсот, дві чотириста. Такі гарні.
Це для реклами, так?
Оце гарне. Це, це Льошка, так?
О, номер телефону може.
А скільки номер телефону? Кажіть свій.
А, нуль, нуль шістдесят вісім, сорок, дев'яносто три, шістсот сімдесят сім.
Кажіть номер телефону. нуль шістдесят вісім сорок дев'яносто три шістсот сімдесят сім. А звідки ви?
Чукалівка.
Село Чукалка. Це поряд з Івано-Франківськом. Такі гарні поросята, кого телефонуйте. Хто хоче.
Білі.
Якщо більша кількість, чоловік може зробити вам доставочку, зробить.
Так,
Свині породні, гарні, дивіться, які гарні свинки. Який їм вік?
сім неділь.
Сім тижнів. Сім тижнів. Гарні свинки, гарні. Ринок розвивається в Хриплині, бачите, люди вже тут скоро будуть і свинки, все буде. Хороший ринок, людей багато сюди з'їжджається, варто сюди їхати, тому що тут можна і продати, і є що подивитися на що. Свинки гарні. То є ще й пацюки, так?
А, є пацюк, один це ландрас з Петреном.
А яка це порода? Це якась... Це ландрас з Петреном порода. А це пацюк чи льоха оця?
Це Льоха. Це Льоха, само пацюк.
Льош. Гарна, гарна ця льошка така.
Є, два, два пацюки. Два пацюки.
Такі поросята.
І вдома ще.
Є ще вдома, так що телефонуйте. Так, є насадження. Ось такі є різні, різні ціни, різні, різного роду насадження. В середньому ціна йде від ста гривень. Від ста.
А скільки таке?
сто п'ятдесят гривень азалія. Садова вулична.
Там курка та ця таке менше. Це більше.
Так, дивіться, є вже гуси. Є вже у чоловіка гуси, є курочки.
Лінда, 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 Лінда.
Гуска Лінда. Номер телефону нуль шістдесят вісім сто сорок три сімдесят сорок три.
нуль шістдесят вісім, сто сорок три, сімдесят, сорок три.
Телефонуйте. У чоловіка дуже хороша якісна гуска, є курочки.
Бери.
Є курочки.
Яке ти хочеш? Таке? Не. Ти охороняй жінку, бо ти як ту красуню маєш, що, що це просто.
Є гарна така несучки. <laughs> Несучки, є зернові.
Алло, ти ще на зв'язку, добре.
Так що, так що телефонуйте.
Ну, зізвонишся, все буде поки.
Телефонуйте до чоловіка, дуже гарні породні в них кури. Є кугутики такі на заріз. А кугути по чому ці?
Три, чотириста п'ятдесят гривень.
чотириста п'ятдесят. А гуси по чому?
Як як?
А гуси по чому?
Гуси двісті п'ятдесят і двісті двадцять.
Гуси двісті п'ятдесят більше, двісті двадцять менше. Телефонуйте, гуси дуже класні. Дуже гарні гуси. Так, дивіться, є ще бобові у чоловіка. Ага. Є ще у чоловіка бобові. Так що телефонуйте. Бачили гусочки, курочки. Бобові, великий вибір є різних насаджень, так що телефонуйте. Так, виноград. Виноград в середньому по сто п'ятдесят. По сто п'ятдесят виноград? Виноград по чому у вас?
сто двадцять.
сто двадцять гривень виноград. Дивіться, є різні сорти. Також собі хочемо щось взяти, посадити якийсь якісний виноград, хочемо посадити. Будемо питати чоловіка, який є якийсь провірений, такий, щоб нас вже він достигав.
Всі радіо.
Такий виноград. Так, сіно. Сіно по сто п'ятдесят тюки. Качки, бачите, качки несуться. І яєчко всередині. Качка мускусна, шипун. Така по п'ятсот гривень. Дивіться, на ринку є вже багато також різних продають люди інструментів. Резина, колеса, мотори. Вже вивозять з дому, що таке. Когось цікавить, також можете собі тут його оглянути. Кому що цікаво, пишіть в коментарях. Будемо робити більший акцент на даних речах. Так, є голуби.
Чоловік гарні тримаються в голови, породні, бачите, такі от вони такі з цими хорошими дзьобами, такими. Хороша спортивна птиця. Ось так. Йдемо ще подивимося, бачу, індик дуже гарний, є породний індик. Дивіться, який породний індик. Індик дуже великий самець, потужний. Яка ціна його?
тисяча вісімсот.
Він не чемний. Він мені каже, залазь на видиш?
тисяча вісімсот гривень. Дивіться, який величезний вибір кролів. Є кролі, є качки, є нутрії. А нутрії по чому ці?
тисяча чотириста.
тисяча чотириста гривень сім'я.
Сім'я.
Раз, два, три. Шість малих і самка, тисяча чотириста гривень. Так, такі курчатка по, по вісімдесят, та, пань? По, по вісімдесят вони? По вісімдесят гривень. Є ще такі суточні.
Взяти?
Ні, тьотя не дозволяє. Такі маленькі курчатка.
Ну, ти більше не поїдеш.
Така гарна курка. А яка, яка ціна цих? Яка ціна? сто вісімдесят гривень, такі підрощені когути. сто вісімдесят гривень.
Це великий по чому?
І люди приходять і дергаються крила. І що скажеш? І пішло. А я ж навіть... Не, не... Треба зараз його буде забрати.
Так, качка, качка, гуска, індик. А індики по чому?
триста сімдесят гривень під замовлення тільки.
триста сімдесят гривень індики. А гуска і качка?
сто шістдесят гуска, сто десять орвія.
сто шістдесят гуска. сто десять гривень. Дуже, дуже хороша качка.
Може бути трошки на гуску і качку знижка.
Дуже хороша качка. Так, є бройлер. А бройлер по чому?
Такий сто десять і був двохкілограмовий по сто п'ятдесят.
сто десять гривень такий бройлер. сто десять гривень.
Тисячу. Тисячу сто.
Вибір курей надзвичайно великий, дуже багато людей, дуже багато птиці, птицю купляють на ура взагалі, птицю розбирають. Така несучка по сто п'ятдесят гривень. Молода несучка по сто п'ятдесят. Дуже багато курей. Цілий ряд з курми взагалі. Дуже-дуже багато курочок.
Кури купляйте, тому що люди купляють кури, бачите, тому що біля хати кожен хоче щось тримати. Ось так, бачите. Такі молоді, курчатка по вісімдесят гривень в середньому, вісімдесят. Великий вибір є насіння, дуже багато квітів.
І файні.
Є квіти, ну.
Типу скільки?
По сто гривень такі квіти, по сто гривень.
Чекай, почекай, ще не там, там ті, що ми бачили.
Так, глядачі, такий сьогодні був ринок. Завершення зробимо на цьому кролику. Ось такий. Так що не забудьте в кінці відео підписатися. Всім дякуємо, до побачення.